Так, для вас урок з математики. Е, якщо не буде, не дай Бог, світла, у вас буде все під рукою і ви зможете виконати всі завдання. І так, е, записуйте число, дистанційна робота і натискайте на паузу, якщо потрібно, дивимось на екран. Перша вправа. Треба записати е, і перетворити одиниці вимірювання з запропонованих в запропоновані. Дивимося, п'ять кілометрів треба перевести в метри. В одному метрі тисячу кілометрів, то треба п'ять помножити на тисячу. Буде п'ять тисяч метрів. Ми число п'ять тисяч записуємо ось сюди. п'ять тисяч метрів. Записуємо. Далі. вісімдесят дециметрів треба перевести в сантиметри. В одному сантиметрі десять дециметрів, то треба вісімдесят помножити на десять. Буде скільки? Так, буде вісімсот. Записуємо дорівнює вісімсот сантиметрів. Давайте я буду розташовувати по порядку. Ось так. Перша буде п'ять тисяч, друга буде вісімсот, сюди пишемо, так? Буду стрілочку вам малювати. Ось так. Сюди буде вісімсот. Далі п'ятдесят дециметрів в метри. В одному метрі у нас виходить десять дециметрів. То нам треба п'ятдесят поділити на десять. Буде скільки? Буде п'ять. Тому циферку п'ять записуємо ось сюди, да, в метри записуємо. Далі сім дециметрів, сім міліметрів треба перевести в міліметри. Міліметри вже є, не переводимо, сім, сім дециметрів. В одному дециметрі десять міліметрів. Ой, в одному дециметрі, виходить, у нас сто міліметрів. То треба сім помножити на сто, буде сімсот і плюс сім буде сімсот сім міліметрів. Записуємо число сімсот сім ось сюди. Далі йдемо. Да, натискайте на паузу, записуйте і йдемо далі. тринадцять метрів, сорок сантиметрів треба в сантиметри. сорок сантиметрів не переводимо, переводимо метри. В одному метрі сто сантиметрів, то треба тринадцять помножити на сто. Якщо множимо на сто, ми додаємо два нолики. Буде тисяча триста і плюс сорок буде тисяча триста сорок сантиметрів. Це число записуємо ось сюди. Ну і останнє у нас три кілометри, тридцять три метри треба перевести в метри. Метри тридцять три не переводимо, три кілометри. В одному кілометрі тисячу метрів, то треба три помножити на тисячу. Буде три тисячі метрів і плюс тридцять три буде три тисячі тридцять три метри. Записуємо ось сюди. Натискайте на паузу, якщо необхідно, і Записуйте без помилок в зошит, цю вправу записуємо в зошит. Йдемо далі. Наступна вправа виконується усно, нічого не записуємо, тільки слухаємо таку задачу. Відстань від озера до водоспаду два кілометри сімсот тридцять п'ять метрів. А від водоспаду до вершини гори на один кілометр п'ятсот метрів більша. Визнач відстань від водоспаду до вершини гори. І у вас є два способи, як розв'язати таку задачу. Перший спосіб – це коли ми переводимо кілометри в метри. В одному кілометрі тисячу метрів, то треба два помножити на тисячу. Буде в нас дві тисячі і плюс сімсот тридцять п'ять, сімсот тридцять п'ять метрів. Так само відбувається з один кілометр п'ятсот метрів. В одному кілометрі тисячу метрів, один помножити на тисячу буде тисячу плюс п'ятсот, тисяча п'ятсот метрів. Тепер ми ці два числа додаємо звичайним способом, одиниці до одиниць, десятки до десятків і так далі. Отримаємо число чотири тисячі двісті тридцять вісім метрів. Забираємо чотири тисячі, це чотири кілометри, ось вони, да? І двісті тридцять п'ять метрів залишається. Діти, ми не пишемо, тільки слухаємо. Другий спосіб без переведення. Ми записуємо метри під метрами, кілометри під кілометрами і додаємо. Виходить те ж саме число. То коли ви розв'язуєте задачі такого типу, ви можете обирати, кому як зручно. Хочете переносите, хоч, переводите, да? Хочете, виконуєте дію в стовпчик, головне одиниці е, вимірювання, да, під одиницями вимірювання, метри під кілометрами і так далі. Не писали, йдемо далі. Посередині можете записати номер шістсот вісімдесят дев'ять. Дивимося на малюнок. У нас є ділянка, да? У нас є школа і будинок. Тут живе Аліса, тут живе Марія, тут живе Дмитро. І вони ходять до школи по периметру ось такої геометричної фігури чотирикутник. Тобто через газон вони не ходять. Перше питання. Щопонеділка Марійка повертається зі школи разом з Алісою. Тобто вона йде ось цією дорогою. Раз, два. Нас питають, скільки метрів, ну, яка, який шлях проходить Марійка зі школи додому. Дивимося, якщо до Алісиного дому двісті шістдесят п'ять, від Алісиного до Маріїного тисяча сто сорок, тисяча сто сорок, то разом це яка дія? Додавання. Записуємо з нового рядочку. Треба двісті шістдесят п'ять метрів додати тисячу сто сорок. Ось цей приклад, ось він жовтий, я вам вже записала. Записуємо його. тисяча сто сорок метрів плюс двісті шістдесят п'ять. Додаємо, виходить тисяча чотириста п'ять метрів. Але нам треба ще перевести їх в е, кілометри. В одному кілометрі тисячу метрів. Скільки тут тисяч? Одна тисяча, значить це один кілометр, і те, що залишається, чотириста п'ять, це буде метри залишок. Тобто ми записуємо це, що на жовтому, да, ставимо знак дорівнює і далі пишемо один кілометр чотириста п'ять метрів.
Друге питання, що вівторка Марійка повертається зі школи через Дмитрика, да, з Дмитриком іде. Тобто, скільки вона проходить з Дмитриком? Тут зі школи до Дмитрика вісімсот п'ятдесят і від Дмитрика до Марійки триста сімдесят. Разом треба виконати дію додавання. З нового рядочку записуємо другу дію, да, ось вона перед вами. Додали, отримали тисячу двісті двадцять метрів. Треба перевести в кілометри. В цьому числі одна тисяча, це значить один кілометр, да, тисяча – це один кілометр, і двісті метрів. Записали, дорівнює, перевели в один кілометр двісті двадцять метрів. Натисли на паузу, якщо треба, і пішли далі. Наступна вправа, треба розв'язати рівняння. Вправа шістсот дев'яносто. Записуємо. Х мінус триста п'ятдесят дорівнює п'ятдесят. Зменшуване, від'ємник і різниця. Щоб знайти х, да, щоб знайти зменшуване, треба що зробити? У нас буде віднімання або додавання. Якщо ми віднімемо триста п'ятдесят від п'ятдесяти, то у нас буде двісті, а двісті ми не можемо відняти триста п'ятдесят, то буде дія додавання. Записуємо х дорівнює п'ятдесят плюс триста п'ятдесят. Звідси х дорівнює скільки? Так, х дорівнює чотириста. Записали, далі внизу переписали перше рівняння, замість х підставили чотириста. Наступне рівняння записуємо. Х мінус триста п'ятдесят поділити на сім дорівнює п'ятдесят. Яка дія в нас тут відбувається, так, з х? Що ми можемо з вами, е, е, точніше, яка дія в нас буде перша, яку ми можемо виконати, так? Це триста п'ятдесят поділити на сім. То ми пишемо х мінус п'ятдесят, да, у нас залишається, а триста п'ятдесят поділити на сім, нолик закриваємо, буде п'ять, і нолик дописуємо, буде п'ятдесят. Далі в нас утворилось таке ж саме рівняння, як було перед цим. Х дорівнює, треба що зробити? п'ятдесят плюс п'ятдесят, звідси х дорівнює сто. Записали, натискайте на паузу, переписали рівняння, замість х вставили сто. Наступне рівняння записуємо. У нас тут є невідоме, ми не можемо, значить ми так будемо переписувати, а тут є відоме, ми можемо виконати цю дію. сім помножити на п'ятдесят. Нолік закрили, сім на п'ять помножили, буде тридцять п'ять, нолік дописали. Переписуємо. Х мінус триста п'ятдесят дорівнює триста п'ятдесят. Звідси х дорівнює триста п'ятдесят плюс триста п'ятдесят, звідси х дорівнює сімсот. Записали, підкреслили, записали наше рівняння, замість х вставили сімсот. Є таке. І останнє завданнячко записуємо. Натискайте паузу, да, записуйте, якщо ви не встигаєте. Вправа шістсот дев'яносто один. Дивіться, у нас є чоловік, який їздить на тренування на велосипеді. Його периметр, да, тобто як він їздить, такою геометричною фігурою. Ось А, Б, Б, С, С, Д і Д, А. Тобто ось така фігура утворюється. Дивіться, цей шлях він їде чотири кілометри двісті метрів, цей шлях їде три кілометри п'ятсот метрів, цей шлях їде п'ять кілометрів. А оцей шматочок нам треба знайти. Ми знаємо ще в задачі, що окрім оцих частинок, він весь маршрут разом, він проїжджає, дивіться, чотирнадцять кілометрів і сімсот метрів.
Тобто у нас є разом весь шлях чотирнадцять кілометрів сімсот метрів. І є частинки, які він проїжджає. Однієї частинки не вистачає. Щоб знайти цю частинку, треба нам скласти рівняння, бо ця частинка невідома, ми позначимо її іксом, да? Невідома. Тобто, якщо ми з вами додамо всі сторони і додамо оцю невідому, оцей х, то ми отримаємо всю суму. А вся сума у нас чотирнадцять кілометрів сімсот метрів. Але треба перевести спочатку, да, кілометри в метри. чотири кілометри – це, це чотири тисячі двісті, ось у вас. Далі три кілометри – це три тисячі п'ятсот. п'ять кілометрів – це п'ять тисяч. Плюс оцей х невідомий, ми не знаємо його, дорівнює.